І так, перекрутив. Давайте ж покажу як. Ну, але ж спочатку, бачите, наскільки кращим став відбір. Максимум, що я бачив на двадцятичотирьохвольтовій системі, це було сто п'ятдесят ват. сто п'ятдесят, там три, чотири, а зараз бачите скільки? Отак воно має бути. Тобто е- цей відбір з сорока восьми вольт, от пішов його кабель, звідси з краю до це з краю, він абсолютно правильний. В даному випадку я ще поки що не маю, не приїхали вимикачі, тому я просто з'єднав його, ну, через шинки. Так, але вони вже тепер не поєднані, бо раніше було як? Раніше була двадцятичотирьохвольтова система, і всі плюсики сходили з двадцяти чотирьох сюди, всі мінусики сходили сюди. Ну, і через це було балансування в пасивному стані через так званий басбар або шину. А зараз ні, зараз це просто як комутатор, я потім, ну, потім я просто переключу його через правильні вимикачі, бо, ну, треба, щоб вони приїхали. І кожна пара батарей, тобто оця пара, от пішов від неї провід від плюса від мінус двадцять чотири вольти, вони пошурували на один контролер, а друга пара батарей пошурувала на другий контролер. Так? І, ну що ж, момент істини, зараз вони нічого не виробляють, тому що тут усе виключено. Значить, зараз я зайду в сьомий пункт, включу пі ві. Так, і все побачимо. От я включив один, о, пішов виробіток, бачите, сімнадцять ват. І зараз включу другий. Так само. сім, включаю, on пі ві. Є, бачите, треба, щоб сфокусувалося, і тоді можна буде реально все побачити. Або зараз, може, спробую світло вимкнути, то буде краще. Ні, все одно вони підсвічують. Не, не добре видно. Може, треба йому денного світла додати. Хоча на вулиці у нас таке, у нас хмарно, дощ сьогодні. Нічого хорошого. А, ну, що можу сказати? Зараз виробляється тут п'ятдесят чотири, тут п'ятдесят шість ват. А відбирається, в принципі, то, що треба. І день буду слідкувати, як воно працюватиме. Але на даний момент я розумію, що тут є лише один нюанс, якого не вистачає цій системі. Це єдиного загального балансира, який би вирівнював просто по дванадцять вольт кожну банку. Ну, балансир уже замовлений, ну поки він приїде, це прийде, пройде там місяць, його ціна в Китаї там тридцять доларів, тридцять три. От. Але от така ситуація на даний момент. От так краще видно. Бачите, працюємо. Працюємо з пі ві. Якихось, ну тут трошки більше, тут шістдесят ват, але воно не хоче фокусуватися нормально на яскравому екрані. Тут шістдесят один ват зараз іде. Е, ну і відбір потужності ви бачите, тобто він, він буде більший, і це, і це насправді дуже добре. Тобто я зможу відбирати все, що в мене дадуть дві панельки і, ну, вітряки, коли вони стануть. Е, якийсь час потестую, перевіримо, як воно буде, буду переміряти напругу. На даний момент акумулятори вирівняні, тобто на них зараз було, от тільки як, як я підключав, На кожному із них було по тринадцять нуль один вольта. Ідеально рівно на кожній банці. Ну, тобто без ніяких балансирів, все балансувалося виключно через пасивні басбари і більше, більше якби нічого. Подивимося, як воно себе буде вести далі, але ще раз, коротко суть. Заряджається двадцять чотири вольти, заряджається двадцять чотири вольти. Ця пара своїм контролером, ця пара своїм контролером. А відбір іде з сорока восьми, тому що, бачите, воно все вив'язано. З плюса на мінус. От пішла, пішла, пішла зв'язочка. Розумієте? От вона, я показую. Це сорок вісім вольт. Тут одна єдина система, але заряджається парами. І на даний момент воно працює. Як воно працюватиме задовго і наскільки воно буде правильно, побачимо. Ну, місяць воно точно буде жити без ніяких балансирів. А далі прийдуть балансири, та й будемо бачити. Е, на батареї, до речі, напруга, от, от, до речі, зараз вона, чесно, трошки просіла. Вона зараз двадцять чотири і шість, і вона стала більш точною, більш правильною. Вони почали правильніше міряти е, напругу ці контролери, вони більш чітко. Воно зараз більше співпадає з тим, що показує е, оцей друг. І, ну, це набагато поки що з того, що я бачу, краще. Побачимо, як буде далі, я не знаю. От, тому, тому отак. На цьому все. Це короткий такий апдейт. Як буде далі, побачимо. Пройшло ще трошки часу, стабілізувався відбір потужності і виробітка чуть-чуть зросла, якби. Тому що, ну, сонечко повернулося і там воно то блискає, то не, то не блискає, то появляється, то ні. І якихось там триста з хвостиком ватт шурує зараз на панельки. А, ну, а відбирає він більше, і він собі то піднімає, то опускає потужність, в залежності від того, є йому що відбирати, чи немає йому що відбирати. По налаштуваннях він відімкнеться сам, як у нього буде сорок чотири вольти, і включиться назад, як йому буде сорок сім подано на оцю систему. Так, можна задати менше, можна задати більше, поки що так, а там далі побачимо. Тому, в принципі, схема робоча. О, зараз навіть більше, зараз дивіться, зараз двісті шістдесят практично з кожної панелі шурує. Ну, воно стрибає, якби, тому що сонце таке, так, і, а відбирає він все одно чуть-чуть більше, е, ну, бо ще ж тут якби залишковий заряд є, так, і, от, коротше, працює. Спостерігаємо. Е, за якийсь час, ну, це за день не відбудеться, це за день, за два буде поміряти, а то і протягом тижня проміряти. Буду перевіряти, як живуть батарейки, є там баланс чи немає, зберігається чи не зберігається. Ну, але головна задача прожити місяць, поки балансир не прийде. А як приїде балансир, все буде взагалі зашибісь. Так що користуйтесь, працює, перевірено. Так, ну і в підтвердження моїх слів, що дійсно все приходить сюди. А, оце у нас те, що шурує з двох мережевих інверторів на даний момент, тому що вони обидва подані ось тут. Один і другий. Так, це у нас, відповідно, оцей, там якісь вати то йдуть, то не йдуть, тому що вітер такий, то є, то нема. А, а це отой другий інвертор батарейний, який є.
І вони всі на одну фазу збігаються, сходяться собі, і тут щось нам передають. Так, от якісь, якісь, якісь вати ми знімаємо. А це добре, я, я задоволений, значить працює і працюватиме. Залишилось тільки малі вітрячки поставити. От. Тому от таке. Користуйтесь, працює.